Я вирішила допомогти військовим завести продукти, які я приготувала із осени. Не приносили мені продукти, тільки сестра моя принесла. Я передала яблука, консервацію, огірки, помідори, солодощі, вареники варені. Кутя в мене була, зварила, кури передала, м'ясо передала. Вони воюють. Я багато декому вже допомогла воєнним. О, давала на війну, передавала багато дечого. А це вирішила сюди. Так як у мене є багато дітей, моїх племянників, онуків, надихнуло допомогти діткам, щоб попробували домашні е, лакомки, які приготувала. Варенички, струдлики, печенька, конфетки. Це все домашнє. Все своє єстественне. Тому що війна, треба підтримувати. Не должні всі підтримувати. Долучайтеся всі допомагати.